Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з одинадцятого по сімнадцяте серпня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Нова система в'їзду і виїзду в ЄС. Від початку повномасштабного вторгнення мільйони українців виїхало на територію Європейського Союзу. Частина з них офіційно оформила тимчасовий захист, інші отримали дозволи на роботу або посвідки на проживання. Але й ті, хто перебуває там без офіційного статусу чи документів, що дають право залишатись в Україні довше за дозволений безвізовий термін – дев'яносто днів упродовж ста вісімдесяти днів. Деякий час на довше перебування заплющували очі. Але тепер ситуація змінюється. Європарламент схвалив нову систему перетину кордону, яка усе це ретельно відслідковуватиме. Отож, з дванадцятого жовтня запускають нову систему, яка називається ees – Entry Exit System, тобто систему в'їзду і виїзду. Повноцінне впровадження очікують до десятого квітня двадцять шостого року. Що це означає? Раніше, коли ми перетинали кордон, у паспорт ставили штамп. Ось ти виїхав, ось в'їхав. У конкретній країні. І якщо мандрівник виїжджав умовно через Польщу, а повернувся через Угорщину, за польськими даними він не повернувся. Тепер усе це буде по-інакшому. ЄС створює централізовану базу даних, де зберігатимуть інформацію про всі перетини їхніх зовнішніх кордонів в аеропортах, у портах, на залізничних станціях та інших пунктах пропуску встановлять спеціальні кабіни, де ви зможете швидко пройти сканування відбитків пальців і фотографування при першому перетині. Важливо знати, що тим, хто відмовиться надавати свої біометричні дані, відбитки пальців і фото обличчя у в'їзді до Європейського Союзу буде відмовлено. Без цих даних на кордоні просто не пропустять. Навіщо це? Головна мета – підвищити безпеку і краще контролювати, щоб люди не порушували правила перебування в ЄС. дев'яносто днів без віз за сто вісімдесят днів. Тепер країни зможуть обмінюватись цими даними в режимі реального часу і швидко бачити, хто вчасно виїхав, а хто ні. І ось тут є нюанс. Якщо ви не перевищуєте безвізовий термін у дев'яносто днів, ваші дані зберігатимуться три роки і один день. Але якщо ж хтось затримається довше, перевищивши дозволений час, біометрична інформація збережеться вже п'ять років. Звісно, у деяких людей виникає питання, чи не призведе це все до великих черг на кордоні? У ЄС переконують, що навпаки, нова система допоможе скоротити час очікування, бо перевірки стануть більш автоматизованими і ефективними. Крім того, можна буде заздалегідь надати необхідну інформацію, що також пришвидшить проходження контролю. І зверніть увагу, система ees є безкоштовною, її не треба плутати із ще однією новою європейською ініціативою і ті ай ес, або Європейською системою інформації та авторизації подорожей. Її запуск планують пізніше, орієнтовно в останньому кварталі двадцять шостого року.
Це буде електронна система попередньої перевірки для тих, хто подорожує до шенгенської зони на короткі поїздки до дев'яноста днів у тридцяти європейських країнах. Перед поїздкою треба буде заповнювати онлайн-анкету і отримувати спеціальну авторизацію. За подачу такої заявки доведеться заплатити двадцять євро, але до того ще довго. Тож наразі, якщо ви плануєте короткострокову поїздку до ЄС, не забудьте взяти з собою кілька важливих речей. По-перше, обов'язково потрібен біометричний закордонний паспорт. По-друге, туристичне страхування. Воно є обов'язковим для більшості країн Шенгену, тож краще подбати про нього заздалегідь. І підтвердження мети вашої подорожі – це може бути, наприклад, бронювання готелю чи квитки на зворотній рейс. На мою думку, для великої кількості українців, які не мали статусу тимчасового захисту, а це велика кількість наших співгромадян, це більш жорстке повернення до системи, яка контролює повернення додому, бо правило дев'яносто днів на сто вісімдесят буде діяти в автоматизованому режимі на всій території ЄС. Тож є таке відчуття, що Європі потрібні ті мігранти, хто асимілювався, вивчив мову та офіційно працевлаштувався, а всім іншим шлях додому. У будь-якому разі зверніть увагу на цю норму при перетині кордону з ЄС.
Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тих, хто постраждав від дій країни-агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту людина дізнається, що їй можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Відкритий банкінг. Фінансова система України входить у нову фазу. Із серпня Україна активно працює над впровадженням відкритого банкінгу, ключового кроку до реалізації повноцінної фінтех-екосистеми, яка вже давно працює у Європі. Чому це рішення Нацбанку є стратегічно важливим? Які можливості воно відкриває для українців, бізнесу та фінансових установ? І чи є ризики? За положенням Національного банку України, яке від початку серпня набрало чинності, відкритий банкінг – це структурований і безпечний обмін фінансовими даними через ей пі ай, тобто інтерфейси для обміну даними між надавачами платіжних послуг і третіми сторонами, який здійснюється виключно за згодою користувача. А тепер давайте розберемось по-простому, що це все означає. Уявіть, що ви користуєтесь одразу кількома банками і хочете підключити зручний застосунок, який допоможе вам слідкувати за витратами. Але всі ваші рахунки розкидані по різних додатках. Тепер з відкритим банкінгом з'являється можливість зібрати все в одному місці. Водночас ви самі вирішуєте, хто може бачити інформацію про ваші рахунки. Наприклад, ви дозволяєте якомусь обраному сервісу подивитись баланс або історію покупок не назавжди, а на певний термін. Відповідно, для того, аби це все запрацювало, усі банки та фінансові компанії, які ведуть рахунки клієнтів, зобов'язані відкрити ці свої інтерфейси для обміну даними для взаємодії з іншими гравцями ринку.
Але щоб долучитись до системи відкритого банкінгу, сторонні сервіси мають пройти авторизацію в ен бе у. Усе впроваджуватиметься поступово. Спочатку система працюватиме лише для фізичних осіб, згодом і для ФОПів та компаній, яким відкритий банкінг допоможе, наприклад, вести автоматизовану бухгалтерію. Отож, фізичним особам відкритий банкінг дасть змогу відслідковувати витрати, планувати бюджет, аналізувати, куди зникають гроші наприкінці місяця. Для бізнесу відкритий банкінг – це можливість бачити рахунки всіх своїх підрозділів у різних банках в одному застосунку, і це спрощує бухгалтерію, контроль і управління фінансами. А самим банкам навіщо вся ця система? Для банків це конкуренція. Банки матимуть стимул запускати нові фінансові інструменти та покращувати сервіс, бо за кожного клієнта доведеться реально змагатись. А як же конфіденційність? Погодьтесь, коли йдеться про банківську інформацію, ми всі трохи напружуємось, бо це дуже чутлива тема. Варто тільки з'явитись новині, що хтось хоче дати податковій або поліції доступ до рахунків, і суспільство одразу вибухає обуренням. Люди хочуть, щоб їхні фінанси залишались приватними. І це нормально. Національному банку стверджують, усе відбувається тільки якщо ви самі на це погоджуєтесь. І ця згода користувача не виглядає як швидке окей. Щоб її дати, потрібно пройти перевірку, наприклад, підтвердити через Face ай ді або ес ем ес. Щодо податкової, то заглядати у фінансові рахунки вона не може. Принаймні поки що. Як пояснює адвокат Богдан Янків, відкритий банкінг не надає жодних нових прав податковій чи будь-якому іншому державному органу автоматично бачити рух коштів на ваших рахунках. Щоб податкова отримала доступ до банківських даних, має бути змінено законодавство, зокрема, скасовано банківську таємницю. Хоч і відповідні законопроекти час від часу з'являються, і, звісно, може бути таке, що рано чи пізно щось таке ухвалять, наразі цього не сталося. З фінмоніторингом теж все незмінно. Це окрема система, яка в Україні давно працює, і в будь-якому разі, якщо банк бачить великі чи підозрілі надходження, він має право і навіть обов'язок перевірити походження коштів. Інакше прилетить величезний штраф. Якщо шукати зразкову історію про те, як відкритий банкінг може реально працювати, то найкраще подивитись на Великобританію. Її не дарма називають колискою відкритого банкінгу в Європі. Минулого року кількість людей, які користуються цим сервісом, перевищила десять мільйонів. І це вже не просто тестова штука. Британці спокійно платять через Open Banking, податки, комуналку, інвестують, навіть купують облігації. Що цікаво, спочатку самі банки не дуже розуміли, навіщо їм це треба. Про це прямо казав генеральний директор організації Open Bank Limited Хен Ван Хюлле в інтерв'ю FinTech Insider. Він пояснив, що одним із головних бар'єрів було саме нерозуміння вигоди. Банки не бачили, що відкритий банкінг – це вигідно і їм, і клієнтам. Наприклад, завдяки доступу до даних про рахунки та витрати, банк може краще оцінити кредитоспроможність клієнта, і це явно йому на руку. Формально відкритий банкінг в Україні стартував першого серпня, але це лише початок. Банкам дали п'ять місяців на те, щоб налаштувати свою роботу під нові правила. І ще потрібно, щоб компанії, які хочуть створювати застосунки на базі цієї технології, отримали дозвіл від ен бе у. Це теж займе час. Тому перші реальні сервіси з'являться не завтра і навіть не наступного тижня. На це потрібні місяці.
Але заступник голови ен бе у Олексій Шабан каже, що вже є банки, які хочуть першими запропонувати функцію бачити в їхньому застосунку рахунки з інших банків і навіть ініціювати з них платежі. До речі, окремо виникає запитання, чи вирішить відкритий банкінг проблему з лімітами, якщо робити перекази між власними картками, бо до цього вони спрацьовували з тієї причини, що банки не володіють інформацією про те, з чийого рахунку гроші надходять. Отож, як казала ще моя бабця, не клади всі яйця в одну торбину. На мою думку, хоч відкритий банкінг безумовно зручний, відкриває нові можливості для користувачів, але коли всі рахунки та сервіси пов'язані між собою, злам одного може поставити під загрозу всі інші. Особливо враховуючи постійні кібератаки ворога, безпека залишається пріоритетом, і ставитись до неї варто з максимальною увагою.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Зайде будь-де. Вирій. Сьогодні хочу поговорити про фестиваль «Вирій». І так, він був ще минулого тижня, а ми з вами його якось прокліпали. Як? Не знаю, ні афіш, ні реклами, ні банерів по місту. І от ти такий сидиш собі, а потім соцмережі вибухають відео і фото, і ти розумієш, стоп, це що таке і чому я взагалі не там? Отож, дев'ятого-десятого серпня на ве де ен ге провели перший етноелектронний фестиваль «Вирій». І не просто провели, його одразу почали порівнювати зі світовими гігантами рівня Коачели чи Burning Man. Придумала усе це Олена Гудкова, та сама, що колись запустила легендарний «Кураж Базар». І це було ну як у кіно. Ви заходите на територію, навколо пір'я, вишиванки, блискітки, вінки, етногрим, костюми наче з майбутнього, але з глибоким українським корінням. Дрес-код – етнофутуризм, пташині мотиви і повна свобода самовираження. Люди прийшли так, ніби щойно зійшли зі сторінок казки. Моя стрічка в інсті в понеділок була просто всипана цими кадрами. Музика лунала із трьох сцен одночасно. На головній Джамала, Онука, Дахабраха, Фрідом Балет, Марина Круть, Назва. Серед хедлайнерів британський співак Бенджамін Клементайн, який, до речі, не був у Києві з дві тисячі вісімнадцятого. Співаючи один зі своїх хітів, він приємно здивував киян, помінявши Лондон на Київ у приспіві. А в театральному павільйоні імерсивна вистава. Якщо хто не чув про таке, то імерсивна – це коли глядачі втягують у дію, і ти вже не просто спостерігач, а учасник історії. Вистава, до речі, це цілий світ усередині фестивалю. Сюжет – весілля з усіма обрядами, сватаннями та сімейними перипетіями. Студенти під керівництвом Івана Уривського ходили серед глядачів, птахи на ходулях мандрували територію, акробати творили дива, а десь у сутінках могли з'явитися мавки і обсипати вас блискітками. І, звісно, це ще й тусовка. Тут можна було зустріти половину українського шоу-бізу та блогерів – Дашу Астаф'єву, Віру Брежнєву, Сабіну Мусіну, Катю Сільченко та багато-багато інших. Точну кількість відвідувачів організатори не розкривають, але, за словами директора з розвитку ве де ен ге Євгена Мушкіна, трафік виріс на тридцять відсотків у порівнянні зі звичайним літнім днем.
Квитки коштували від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч, ну майже як на Атлас. Так, були моменти, які можна було подати яскравіше. Наприклад, отой казав, що театральну постановку не всі встигли оцінити, бо потрапляли туди випадково. Але майже всі відвідувачі згодні, Вирій має потенціал стати щорічною традицією. Один з гостів навіть сказав, це взагалі must-have для країни. І я повністю це розумію, бо бачила дуже багато схвальних відгуків і про музику, і про атмосферу, і про емоції. І, як на мене, це є й головне. Фестиваль став місцем, де люди дозволили собі радість, попри все. Не втекти від реальності, а показати, що вона може бути різною. Я на фестивалі не була, але є таке відчуття, що я дуже багато пропустила. Дуже сподіваюся, що буде продовження, і цього разу я вже точно слідкуватиму, щоб не проспати таку красу. Бойове зведення. Протистояння агресору навряд чи можливо назвати стабільністю. Там, де вчора було тихо, сьогодні може бути прорив, а завтра новий рубіж оборони. Тож пропоную прослідкувати, де тривають найгарячіші бої та як змінюється ситуація на передовій. На сході України знову загострення. За даними The Wall Street Journal, російські війська здійснили прорив поблизу Добропілля, це на північ від Покровська, Донецька область. За кілька днів ворог просунувся на кілька кілометрів у глиб української території, обійшовши укріплену лінію оборони, яку зе ес у будували місяцями. Росіяни скористалися проломом у позиціях після тижнів пробних атак і ввели великі резерви піхоти. Це небезпечно, бо тут проходить так званий пояс фортець. Це така укріплена лінія від Слов'янська через Краматорськ, Дружківку і Костянтинівку. Якщо вона впаде, росіянам відкриється шлях до Харкова, Полтави та Дніпра. Українські військові б'ють у відповідь по невеликих групах, що прорвалися, але ворог намагається розширити цей коридор у напрямку міст на сході Донеччини, які залишаються під контролем України. Цей прорив стався напередодні зустрічі на Алясці. Аналітики вважають, що Кремль хотів показати успіхи на фронті, щоб посилити свої позиції на переговорах, зокрема наполягаючи на визнанні контролю над окупованими районами Донбасу. Водночас утримати цю ділянку росіянам буде складно, фланги відкриті, зе ес у завдають ударів. Покровськ. На початку тижня там була серйозна загроза прориву і навіть часткове просування ворога у бік Кучеревого Яру та Золотого Колодця. Але зараз, за словами Генштабу, ситуація стабілізувалася і сюди перекинули підрозділи Нацгвардії Азов та додаткову техніку. Лінія фронту утримується. Паралельно ворог готує наступ на Запорізькому і Новопавлівському напрямках. На кордоні Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей росіяни просунулися у трьох пунктах – поблизу Олексіївки, Зеленого Поля та у Темирівці. За даними проекту Deep State, на жаль, ворог поступово рухається у бік Дніпропетровської області.
Інша ситуація на півночі. На Сумщині зе ес у вже звільнили шість із вісімнадцяти населених пунктів, які були під окупацією. Про це повідомив президент Зеленський. У двох місцях українські війська вийшли безпосередньо на кордони з Росією. Що однозначно потішило цього тижня, то це новий обмін полоненими. чотирнадцятого серпня додому повернулися вісімдесят чотири українських військових та цивільних. Серед них захисники Маріуполя та люди, яких утримували в полоні ще з чотирнадцятого, шістнадцятого і сімнадцятого років. Тяжко уявити, чого вони натерпілися за майже десять років неволі. Більшість звільнених потребують медичної допомоги та тривалої реабілітації. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Отож, ворог намагається демонструвати активність і тиск на фронті, особливо перед міжнародними подіями. Для України це вже не новина, а скоріше взагалі навіть очікувана історія. Навіть у день проведення саміту тривоги лунали по всій Україні зранку до вечора. Ситуація далека від спокою. Кожен прорив ворога вимагає рішучих дій і постійної готовності реагувати. Спрага, користь, неймовірний смак та гарний настрій. Супутниковий зв'язок у смартфоні. Уявіть, що ви перебуваєте у горах або віддаленому селі, чи просто у місці, де мобільний зв'язок зникає. Ви тягнете руку до смартфона, і він працює. Як таке можливо? В Україні тестують унікальну технологію direct to cell. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Суть у чому? Київстар підключає людей прямо до супутників. Поки що тільки для текстових повідомлень, адже швидкість передачі даних через технологію direct to cell наразі є нижчою, ніж у звичайних чотири джі мережах. Але навіть це вже вау. І головне, не треба ніякого дорогого обладнання. Ваш звичайний чотири джі смартфон із сім або eSIM, і ви на зв'язку. Єдина умова – це бачити небо. У приміщеннях або в глибоких ярах сигнал ловити не буде. І класно ще те, що телефон не треба модернізувати або змінювати його операційну систему. За цим усім стоїть команда із тридцяти людей. Інженери, техніки, розробники. Вони тестують усі можливі сценарії, налаштовують мережу, перевіряють, як сигнал працює у різних умовах. Кажуть, до речі, що супутниковий сигнал заглушити набагато складніше, ніж мобільну вишку. Тепер про космос. Супутники літають на висоті триста сорок — триста шістдесят кілометрів над землею. Точніше, вони не просто літають, а фактично виконують роль мобільних веж у космосі. Понад шістсот таких супутників уже на орбіті, і їхня мережа навіть покриває віддалені куточки країни. Завдяки цьому навіть у маленьких селах, де раніше не було сигналу, люди зможуть залишатися на зв'язку. Перші випробування проходили у Житомирській області, і при цьому були присутні сам Михайло Федоров, перший віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації, та СЕО Київстару Олександр Комаров. І що цікаво, під час тесту вони не просто спостерігали, а реально обмінялися повідомленнями і навіть провели коротку відеорозмову, підключившись напряму до супутника. Восени для всіх абонентів Київстару запустять ес ем ес, а згодом голосові дзвінки та інтернет. Тобто ваш звичайний зв'язок залишиться, а супутниковий стане додатковим страховим колом.
За безпекою кажуть, що пильнують. Супутники можна вмикати і вимикати в окремих регіонах, і стандарти захисту прописані в угодах. Поки що це не основний канал для військових, але його вже тестують на потенціал в обороні. Зараз технологію Direct to Cell тестують лише шість країн у світі. Серед них Україна, Австралія, Японія, Канада та Нова Зеландія. Тобто ми реально серед перших, хто може користуватися таким космічним плюсом для зв'язку. До речі, ще з новин щодо зв'язку: в Україні тестують мережу п'ять джі. На цьому тижні стало відомо, що список міст розширили. Тепер технологію випробовуватимуть у Львові, Харкові та Бородянці. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, тестування допоможе оцінити потенціал п'ять джі у відбудові міст, які постраждали від вторгнення. А до тридцятого року Україна поступово відмовиться від три джі на користь сучасних стандартів зв'язку, включно із чотири джі та п'ять джі. На мою думку, ця технологія – це страховка на випадок чорних днів. Згадаємо двадцять другий — двадцять третій роки. Блекаути, коли зв'язку не було годинами, коли пропадало світло, а вишки через деякий час взагалі не працювали. У таких умовах можливість напряму підключатися до супутника – це справді класний резервний інструмент. Звісно, ми всі сподіваємося, що більше таких екстрених ситуацій не буде, але живучи в умовах воєнного стану, коли є така перестраховка, відчуваєш певний спокій. Це про упевненість, що навіть у найскладніших умовах ти залишаєшся на зв'язку. Навіть якщо взимку у холодригу доведеться спеціально вийти на вулицю, щоб відправити одну смс-ку.
А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.